Слава Ісусу і Марії, вітаю вас, благодатна середа, живемо, радіємо. Сьогодні маємо піст. І так файно мені сьогодні Господь з Марією промовляє, що піст – це як наріжний камінь. Зараз я зачитаю уривочок такий невеличкий зі Святого Письма, Лука 20:18. Той, хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого цей камінь впаде, той буде розчавлений. Це як про піст цей. Піст – це як буквально цей камінь, об який, якщо спотикнешся, то розіб'єшся, якщо він на тебе впаде, то роздавить тебе. І направду дуже багато знаю християн, які б тільки відговорки не придумували, чого не постиш. Дуже багато уява у людей така розігрується, як би піст тільки обійти. Тобто кожного зараз християна запитати, чи готовий померти за Христа? Так, звісно. Бо підсвідомо кожен знає, що його життю нічого не загрожує. І він собі спокійно каже, так, звісно, я готовий померти за Христа зараз, там, без проблем. А постити готов сьогодні за Христа? Ну, постити, ну, а ні, ну, то таке, ну, а навіщо? А то шкідливо для здоров'я, то ще там щось. Ну, і багато різного. То діти, то не діти. Багато знаю дуже християн, які постять і з дітьми, і навіть хворі. І я не кажу, щоб хворі постили починали, особливо ті, які мають хвороби желудку якихось, мають особливі дієти. Піст не для того, щоб себе вбивати, створений, а для того, щоб себе очищати. І саме прийняти цей піст можна тільки вірою. Це, я ж кажу, цей камінь, який має стати наріжним. І ти будеш на цей камінь дивитися і пишатися ним. Або він буде тебе давити, він чи буде тебе давити, чи ти будеш постійно об нього спотикатися. Бо Марія завжди каже, живіть моїми посланнями, живіть практично. І саме практичне посилання – це піст. Це таке найскладніше, найпростіше, таке два в одному. Як камінь, дійсно камінь. Сьогодні просто Господь відкрив цей камінь, який просто треба прийняти. Прийняти вірою, без розуму, відкинути розум, прийняти вірою і почати постити.
Почати постити і отримувати, почати ці всі благодаті, це очищення, про яке Марія розповідає. Бо без цього практичного кроку, без цього практичного посту дуже важко все інше буде соблюдати, жити цими посиланнями. Бо завжди буде нагадування про цей піст, про цей камінчик, який посеред горла може стояти, або може бути драгоцінним каменем, висіти у тебе на шиї, на грудях, і ти будеш ходити і мати цей камінь на видному місці, так як наріжний камінь, драгоцінний камінь. Ну, або будеш <coughs> трошки давитися цим камінчиком, бо Марія каже, що ці 5 камінчиків маємо. Ну, або наріжний камінь, об який можна розбитися просто. Тож, сьогодні просте практичне завдання. Постимо, постимо, не вигадуємо виправдання. Просто беремо, постимо, приймаємо на віру. Хочеш померти за Христа? То сьогодні пости за Христа. Не проблема. Якщо ти готовий померти за Христа, то що таке попостити один день? Що таке попостити середа, п'ятниця, все життя? Це ж не є твоє, це ж не є віддати зараз, піти на хрест, розіп'ятися за Христа. Набагато простіше. Але якщо ти не можеш в малому бути надійним, то як ти можеш в великому бути надійним? Таке питання сьогодні на роздумовування. 25 листопада 2000 рік. Нагадаю, посилання звучить: цей час мені і тобі. Дорогі діти, сьогодні, коли небо в особливий спосіб близько, закликаю вас до молитви, щоб через молитву ви поставили Бога на перше місце. Дітоньки, сьогодні я близько вас і благословляю вас своїм материнським благословенням, щоб ви мали силу і любов для всіх людей, яких зустрічаєте у вашому земному житті, щоб ви могли давати Божу любов. Я радію з вами і хочу вам сказати, що ваш брат Славко Барбаріч народився в небі і заступається за вас. Дякую вам, що відповіли нам на мій заклик. Оце, власне, це посилання після смерті Славка Барбарича, де Марія сказала, що він вже народився на небі. Тобто вже є на небі. Без чистилища відразу потрапив на небо, бо він жив цими посиланнями. І Марія каже сьогодні, щоб всіх любили, кого зустрічаєте. Це така практика. Любім сьогодні всіх, кого зустрічаємо, навіть тих, кого не дуже любимо, або тих, кого дуже важко любити. І молимось. Молимось. Що таке поставити Бога на перше місце? Це буквально поставити все Боже на перше місце. І цей піст також має бути в середу на першому місці твого снідання. Змінюємо стиль життя помалу, потроху, але це буде нам на збудування. Ще одна така коротка історія про Славка Барбаріша. Всі його знають, хто тут був в Меджугор'ї. Він розбудував його, популяризував дуже. Його Ватикан вислав, щоб він тут все закрив, щоб він довідався, що це брехня, всі об'явлення, все ліпа, і щоб все прикрив. Але він довідався, розвідав і довідався, що це все правда, і почав це дуже популяризувати, дуже так розкручувати. Цей Младіфест, це все він зробив, щоб на весь світ Меджугор'я, так скажемо, розповсюдити. І якісь у нього були вороги, єпіскоп-кардинал якийсь, який був противником Меджугор'я, і він добивався, щоб його вислали звідси, цього Славка Барбаріша. І він добився того, щоб його вислали. І в цей останній день, коли тут був Славко Барбаріш, бо це йому сказали, що ти вже більше сюди ніколи не повернешся. І в цей останній день, перед цією висилкою з Меджугор'я, він, власне, і помер на горі Крижевець. Так, це була смерть не випадкова, це була благодатна смерть, бо Господь сказав: ні, ти будеш тут завжди. І зараз є постаментом на горі Крижевець. І завжди, коли люди підіймаються на Крижевець, чують цю історію, чують про цього Славка Барбаріша і моляться за нього. І просимо заступництва сьогодні Славка Барбаріша і для нас, щоб ми витривали в цих посиланнях, витривали в будь-яких складностях і йшли дорогою святості. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.